Привіт! Сьогодні ми розберемося з такими важливими питаннями, як константа дисоціації та водневий показник. Спочатку визначимо, що таке сильні і слабкі кислоти. Сильні кислоти у водних розчинах практично повністю дисоціюють, повністю розпадаються на іони. Тоді як слабкі кислоти чи основи дисоціюють у водних розчинах лише частково. От ви бачите приклад сильної кислоти і сильної основи, H-хлор майже повністю дисоціює на іони H+ і хлор мінус, або натрій OH розпадається у водному розчині на натрій плюс і OH мінус. Прикладом слабкої кислоти може служити оцтова кислота, яка лише частково у воді дисоціює на іони H+ і ацетат іон. Те, наскільки дисоціює слабка основа чи кислота, можна охарактеризувати за допомогою константи дисоціації. Це константа хімічної рівноваги для процесу електролітичної дисоціації. Щоб краще розібрати питання константи хімічної рівноваги, можете звернутися до одного з моїх попередніх відео, посилання на яке буде в описі даного відео. От візьмемо для прикладу дисоціацію оцтової або етанової кислоти. А вона розпадається на ацетат іон і іон H+. Для даного процесу формулу розрахунку константи рівноваги константи дисоціації можна записати таким чином. К дорівнює, тут ми бачимо дріб, в знаменнику є рівноважна концентрація недисоційованої етанової кислоти, в чисельнику добуток рівноважних концентрацій ацетат іону і іону H+. Як видно з цього рівняння, чим сильніша кислота чи основа, тим більше вона дисоціює на іони і, відповідно, тим більшим буде добуток у чисельнику і тим більшою буде константа дисоціації. Тобто ми за константою дисоціації можемо визначати силу кислоти чи основи. Чим більша константа дисоціації, тим сильніша кислота чи основа. Йдемо далі. Вода також певною мірою дисоціює, вона певною мірою розпадається на іони H+ та OH-.
Запишемо формулу константи дисоціації для води, де в чисельнику буде добуток концентрації іонів H+ та OH-, а в знаменнику концентрація недисоційованих молекул води. Але оскільки концентрація недисоційованих молекул води дуже велика порівняно з концентрацією іонів H+ та OH-, ми можемо вважати, що вона при дисоціації води практично не змінюється. І тоді ми в знаменнику можемо написати константу, тому що концентрація недисоційованих молекул води не змінюється, є сталою величиною, і ми можемо позначити її як константу. Далі домножуємо на цю константу обидві сторони рівняння, отримуємо в лівій частині добуток константи дисоціації на концентрацію недисоційованих молекул води, а в правій частині добуток концентрації іонів H+ і OH-. Ну, якщо ми маємо дві константи, ми можемо зробити їх однією константою, тобто це все одно цей добуток констант, він є незмінною величиною, сталою, і ми його позначимо як К2, як константу, яка рівна добутку концентрації іонів H+ і OH-. Тобто добуток концентрацій цих іонів у воді є сталою величиною. Дана величина називається іонний добуток води. І він має завжди значення 10 у мінус 14 моль на літр. В нейтральному середовищі концентрації іонів H+ та OH- рівні. І щоб ми з такого добутку отримали 10 мінус 14 моль на літр, у нас має бути концентрація іонів H+ і OH- становити по 10 у мінус 7 моль на літр. Ми знаємо, що якщо ми перемножуємо числа у степені і основа, ну, саме це число, яке підноситься в степень однакове, то показники степені додаються. Відповідно, якщо ми додамо мінус 7 і мінус 7, вийде мінус 14. І ми маємо, помноживши 10 у мінус 7 моль на літр на 10 у мінус 7 моль на літр, 10 у мінус 14 моль на літр. Відповідно, якщо зростає концентрація іонів H+, то зменшується концентрація іонів OH- і навпаки. Якщо переважають, і відповідно, якщо переважають іони H+, то ми маємо кисле середовище, якщо OH-, то лужне. Розберемо приклад. Припустимо, що концентрація іонів H+ складає 10 мінус 3 моль на літр.
Тоді, використавши рівняння іонного добутку води, концентрацію іонів OH- можна виразити як відношення константи, тобто цього іонного добутку води, до концентрації іонів H+. Підставляємо числа, ми маємо 10 у мінус 14 поділити на 10 у мінус 3. Виходить, відповідно, 10 у мінус 11 моль на літр. Тобто при концентрації іонів H плюс 10 у мінус 3 моль на літр, концентрація іонів OH- становить 10 у мінус 11 моль на літр. Тобто переважають іони H+, і ми маємо кисле середовище. Ну, оскільки працювати от з такими числами, піднесеними в степені, досить незручно, було введено поняття pH. pH – це десятковий логарифм концентрації іонів H+, взятий з оберненим знаком. Відповідно, якщо ми маємо концентрацію іонів H+ 10 у мінус 3, логарифм такого числа з оберненим знаком становить 3, тобто ми маємо pH 3. У нейтральному середовищі концентрація іонів H+ складає 10 у мінус 7 моль на літр. Тоді pH в такому випадку становить 7. І ми можемо за значенням pH визначити, яке середовище. Якщо pH рівне менше, ніж 7, то середовище кисле. Якщо pH дорівнює 7, середовище нейтральне. І відповідно, якщо pH більше 7, то середовище лужне. На сьогодні все. Зустрінемося в наступних відео, де продовжимо розбирати кислотно-основні рівноваги.